Пройшло більш ніж 2 тижні, як жителі села Сонячне Оліївської громади постраждали від ворожого обстрілу. 26 вересня одні досі розбирають руїни знищених осель, інші власними силами намагаються відновити свій будинок. Люди кажуть, що розраховують на допомогу від місцевої влади. Деякі вже написали відповідні заяви, але поки грошей не отримали.
Зверталися, писали заяви там на допомогу, робили копії. Отримали не грошову допомогу, а отримали матеріальну. Це там шифер, доски, балки, стропіла. Ну, все, що потрібно для того, щоб перекрити кришу, була допомога.
Лідія живе разом з донькою, зятем та внучкою. В день обстрілу її будинок зазнав пошкоджень. Жінка каже, що їй допомогли будівельними матеріалами.
Ну, пів хати знесло, кришу на хаті знесло, фаціяти позносило, з тої сторони сарая рознесло. Ну, побито ж у хаті ж пошкоджень багато. Штукатурка полетіла, перила полопали, блін. Ну, шкоди багато. Подходило, блін, вікна подходили, плитка на кухні впала. Ну, багато. Що просили, те й отримали, блін. Шифер нам дали, досточки нам дали, гвоздички нам дали. Ну, чи могли, клійонку давали, щоб вікна позабивали, щоб холод не йшов. Ну, то таким помощью, мелкою такою помощью все і допомагали.
Будинок Олени зруйнований вщент. Серед уламків – дитячі іграшки її онучки. Жінка вірить, що зможе побудувати нову оселю.
Мусимо будувати спочатку. Залишився тільки фундамент, та й ледве зруйнований. Хочу на цьому місці, на своїй землі, але я надіюсь, не на цьому місці, не на узгарищі, чуточку далі, якщо зможу. Якщо буде якась допомога зрівняно, я думаю, що я маю відбудувати, тому що не синові з невісточкою, не дочці з сином немає де жити, і нам з чоловіком. Вся сім'я у нас залишилася без нічого.
Через ворожий обстріл пошкоджені понад 150 будинків, 5 зруйновані вщент. На допомогу постраждалим, а саме на будівельні матеріали з бюджету громади виділили близько 2 мільйонів гривень, запевняє голова Оліївської сільської ради.
З першого дня надається допомога матеріалами. Це ті першочергові, які були необхідні. Це був шифер, плівка, ОСБ надавалося. Також в подальшому почали надавати і різні, скажімо так, лісоматеріали для перекриття дахів. Станом на сьогодні це вже близько 2 мільйонів гривень. Основні потреби вони вже закриті, але ще на протязі наступного тижня ми будемо додавати, якщо десь матеріали ще потрібні людям. Також у нас на території села Сонячного є люди з особливими потребами, які перебувають на обліку сільської ради, і відповідно цим людям ми допомагаємо також накривати будинки, там, тим же шифером, закривати вікна. Це роблять працівники наших комунальних підприємств.
Постраждалим обіцяють найближчим часом надати інформацію про фінансову допомогу.
Наступного тижня люди будуть знати, хто скільки може отримувати, має право отримати від сільської ради. Вже люди знають, вони пишуть заяви у сільську раду і надають відповідні документи і будуть отримувати.
допомогу.